А вчора у Павлограді нагородили учасників фотоконкурсу «Зима в кадрі». Його проводив незалежний портал Павлоград точка D P точка U A. А з переможцями спілкувалась наша знімальна група.
З настанням найхолоднішої пори року зими у людей виникає бажання зігрітися ароматом чаю, провести час з друзями, коханими та, як це зараз модно, зняти це все на фото. Організатори фотоконкурсу «Зима в кадрі» дали змогу фотолюбителям не лише продемонструвати власні таланти, а й отримати за це подарунки. Адже зима – це ще й найсвятковіша пора року. Майже місяць тривав конкурс «Зима в кадрі». І хоча вона не завжди засипала нас приємним білим сніжком, та все ж учасники конкурсу змогли продемонструвати цікаві знімки, які сподобались журі.
Хочется отметить, что абсолютно все фотографии абсолютно всех участников, которые, и которые выиграли, и которые принимали участие, они были сделаны с любовью. А на них очень была разная тематика, и начиная от влюбленных пар и заканчивая безумно милыми а, детьми, там, внуками.
Метою конкурсу було подарувати людям позитивний настрій. Більше дев'яноста учасників загрузили до спеціального альбому майже сотню фотографій. На знімках зображені ялинки, сніговики, романтичні пари та інші фото, які відповідають зимовій тематиці. Переможниця конкурсу зізнається, що довго вагалась при виборі кращого знімку. В результаті обрала світлину, де вона з близькою людиною.
Если честно, очень долго выбирали фотографию, то есть было несколько вариантов, мы с семьей советовались. А, Но в итоге пришли к с- фотографии, которую выбрало большинство.
А от інша учасниця Наталя відправила фото, на якому зображені її мати з дітьми. Вона зізнається, що дуже сумує за найріднішою в світі людиною, адже не має змоги зараз її бачити.
Моя мама сейчас э, живет и находится в зоне боевых действий э, в Донецкой области. И очень редко мы встречаемся с ней. Поэтому, конечно, хотелось бы пожелать нам в новом будущем году, да, всем нам, чтобы наконец-то люди научились устанавливать мир, вот, чтобы моя мама наконец-то дождалась своих внуков на своем пороге.
Що ж стосується Олени, то вона була впевнена, що переможе інше фото. Але журі сподобався знімок, на якому вона біля ялинки. Жінка каже, що її фотографував чоловік та дуже зрадів, коли дізнався про перемогу.
Наш песик такса в э, шапочке Деда Мороза и под елочкой. И я, я была уверена, что вот именно эта фотография займет первое место, потому что он очень миленький там был.
Всі переможці отримали призи від партнерів фотоконкурсу та пообіцяли, що відтепер будуть ще частіше фотографувати. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.